Який з виразів тотожний виразу? Запишемо його: а помножити на а плюс а плюс а ще і додати одиничку. Що означає тотожний? Тотожний – це рівний даному при будь-яких значеннях змінної. Ви можете, наприклад, йти від відповідей, розкриваючи дужки, але найкраще тут подивитися, і я навмисно підбирала такі вирази, ви можете спростити, записати а помножити на а як а квадрат, а а плюс а – це два а. Увага, не плутаємо. Множення степенів показники додаємо, це квадрат виразу а. А коли ми додаємо подібні доданки, ми коефіцієнти одинички додаємо, це буде два а. Тут дуже часто плутають ці вирази, і причому саме на а, коли літера. А квадрат плюс два а плюс один. Цей вираз особливий. Це в нас є квадрат суми а плюс один у квадраті. Формули скороченого множення дуже важливо знати усім. Сьомий клас у вас ще попереду ця тема, а вже восьмий клас і усі інші, і ті, хто готується до ен ем те, от дуже важливо їх знати.